Якщо говорити про школу номер три у місті Жмеринка, то, напевно, не знайдеться жодної вершини, яку їй ще не вдалося підкорити. І тут мова йде не лише про українську Говерлу, яку вчителі дружньою компанією вже підкорили кілька разів, а й про успіхи вихованців та випускників, якими школа пишається і процвітає. Сьогодні, двадцять сьомого вересня, школа номер три відзначає прекрасний ювілей – сто десять років. Це важлива і хвилююча дата, яка об'єднує не лише учнів та вчителів, а й цілі династії талановитих випускників, які крізь роки повертаються до рідної Альма-матер у ролі молодих педагогів. сто десять років тому заклад відкрив свої двері як вище професійне училище для хлопчиків, в якому працювало лише вісім учителів. А сьогодні це престижний освітній заклад, що має статус Жмеринський ліцей номер три. Школа успіху, добра і креативу. Саме таким життєвим кредо освітній заклад творить свою сучасну історію і впевнено крокує до нових перемог. Школа номер три – це сучасний освітній заклад, де навчатися цікаво і престижно. На перервах тут грають шахи і проводять змагання між дітьми і вчителями, шукають натхнення серед репродукцій картин відомих художників світу, займаються робототехнікою, програмуванням, виготовляють різні предмети і шахи на сучасному три де принтері у шкільній стем-лабораторії, а також весело проводять час у затишних і комфортних лаунж-зонах відпочинку. За останні десять років школа номер три увійшла до топ двадцять найкращих освітніх закладів України, які стали переможцями всеукраїнської програми Healthy Schools, яка спрямована на здоров'я і радість школярів. За перемогу змагалися понад чотириста шкіл з різних куточків України, і саме школі номер три вдалося презентувати увесь свій досвід і знання, які об'єднують важливі складові в найголовніше поняття – щаслива школа. Директор Жмеринського ліцею номер три Тамара Білан переконана, що школа – це не тільки стіни, це дух, традиції і креатив, які можна побачити неозброєним оком вже з перших хвилин перебування у закладі.
Школа – це дух, школа – це пам'ять, школа – це традиції, школа – це наступність поколінь. І за ці роки в школі було все – і радість, і печаль, і, на жаль, війна. Ми святкуємо в трагічні часи, коли нашу землю боронять наші хлопці, випускники нашої школи, батьки дітей нашої школи. І ми Свято віримо у те, що незабаром, дуже скоро буде перемога. Я вірю в наш народ, я вірю в нашу силу. І тому буде так. Якщо брати сто десять років для людини, то це великий термін часу. А для школи це тільки початок розвитку. Я оптимістка і вірю у те, що всі задуми, всі плани обов'язково здійсняться, всі надії збудуться, всі мрії будуть втілені в життя. Я маю велику честь десять років очолювати славний колектив, славну шкільну родину, яка йде вперед до висот і вершин пізнання. І коли ми зберемося через десять років, щоб відзначити наступний ювілей, нам буде про що прозвітувати, тому що школа була, школа є і школа буде. З днем народження, наша альма-матер! З днем народження, рідна третя школа!
Саме школа номер три у Жмеринці зуміла встановити рекорд України, розмалювавши дві тисячі сімнадцять писанок на одній локації під час майстер-класу з писанкарства «Великодня Україна». Тут дбайливо зберігають традиції і пам'ять про тих, хто стояв у витоків, закладав фундамент рідної школи і прославляв наш рідний край. Уроки історії тут проходять у цікавому форматі живого спілкування і діалогу у шкільному музеї, що зберігає не лише славетну історію закладу, а й головні віхи життя рідної Жмеринки та формування нашої держави. Уроки української мови та літератури нерозривно пов'язані із життям і тісно переплітаються із роботою театрального гуртка, який багато років плекає в дітей найкращі людські чесноти та цінності. Точні науки тут вивчають у спеціалізованих математичних класах із сучасним мультимедійним забезпеченням та ноутбуками. Для фізичних занять тут облаштували спеціальні зали із розмітками на різні види спорту – футбол, волейбол, баскетбол, легка атлетика, флорбол, петанк, шахобокс, фрізбі і туризм. Діти мають змогу обирати улюблений вид спорту до душі, так само як і страви у шкільній їдальні за рецептами відомого кулінарного експерта Євгена Клопотенка. Кожен куточок школи передбачає все для того, щоб дитина почувалася в безпеці і комфорті, а отримані на уроках знання закріпилися на практиці і допомогли реалізувати себе у житті як особистість. У закладі функціонує ресурсна кімната, де учні мають змогу отримувати консультації і психологічну підтримку, а також фахову допомогу за напрямком інклюзивної освіти, що означає прийняти кожну дитину із максимально сприятливим середовищем для розвитку її потенціалу.
Школа номер три – це сучасний освітній заклад, де навчатися цікаво і престижно. За високі результати досягнень учнів у конкурсах і всеукраїнських олімпіадах колектив школи на чолі з директором Тамарою Білан неодноразово занесений на дошку пошани та нагороджений багатьма відзнаками і дипломами. Однак найголовнішими нагородами для вчителя залишаються саме успіхи його учнів. Нехай же школа перегорне нову сторінку історії, хай буде врожай нових талантів, засіяний невтомною працею талановитих освітян. Хай лунає радісний дитячий сміх у просторих світлицях рідної школи, і хай звучить українське слово на благодатній землі рідного краю і незалежної України.